Мій дорогий Гаус, я звертаюся до тебе, оскільки почуваюся покинутою і самотньою. Я не знаю, кому можу довіряти. Кожна мати думає, що її дитя особливе, але я віддала б життя, щоб Мерлін таким не був. Наше селище маленьке, але він так сильно вирізняється з-поміж усіх. Я боюся за те, що з ним буде, якщо люди про це дізнаються. Йому потрібна рука провідника, голос, який його скеровуватиме, хтось, хто допоможе йому знайти застосування його здібностям. Благаю, якщо ти знаєш, що таке любов матері до сина, бережи його. І нехай Бог береже вас обох.